Привіт! Вітаю вас, дорогі мої любі підписники. Якщо ти ще не підписник, ти знаєш, що треба зробити. Я зараз записую своє перше відео на YouTube, і в мене немає ніякого плану. Але в мене є дуже сильне бажання це зробити, переламати свій якийсь страх, якісь свої думки про те, що я не знаю, про що говорити, якісь свої обави про те, що я не вмію говорити швидко, що я завертаю очима, коли говорю про щось, про що думаю. Переламати свій страх, тому що там, де наш страх, там наш ріст. І сьогодні я хочу це зробити разом з вами і буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите мені кілька слів підтримки в коментарях. Я думаю, що ви засієте дуже хороші зерна. Тож, я щойно провела свій трансформаційний розбір для дівчинки, яка прийшла до мене досить недавно в мій профіль. І в мене включилися дуже цікаві усвідомлення, якими я, власне, сьогодні хочу поділитись. Перше моє усвідомлення – це те, що проявлятися – це одна з найкращих речей, які я просто могла зробити для себе в цьому житті. Тому що, дякуючи проявленню, дякуючи тому, що я раз за разом виходжу в цій сторіс, які вже десь там підзадовбали, скільки можна робити одне й те саме, я даю змогу людям, які на моїй хвилі, прийти в моє життя. І я даю собі змогу знайти своїх людей в своєму житті. Так от, тільки що в мене був зідзвон, і цей зідзвон теоретично міг би привести до продажу моєї послуги, але я зробила, отримала дещо класніше. По відчуттях я отримала людину, з якою ми тотально на одній хвилі. І не хочу, знаєте, як то кажуть, <laughs> залазити, але по відчуттях ніби я знайшла свою подругу. Це точно, ця людина точно друг душі. Дякуючи проявленню, я маю змогу знаходити своїх людей. А люди, на мою думку, є найбільшою цінністю в нашому житті. Навіть якщо ви інтроверт, навіть якщо ви проживаєте все в собі і вам потрібен свій е, особистий простір, все одно всі блага в ваше життя приходять через людей. Диван, на якому ви сидите і кайфуєте без людей, принесли вам люди, виготовили його люди, створили його люди, запроєктували його люди, пошили його люди, розумієте? Все в нашому житті створено людьми. І є така класна фраза, що Творець говорить з нами через людей, Творець приносить, дає нам блага через інших людей. Я в це тотально вірю, я вважаю, що так воно відбувається, тому що ми можемо ходити в церкву і молитися мільйон років, щоб нам щось прийшло, там багатство, успіх і ще щось, але якщо ми сидимо в закритому просторі і не маємо доступу до людей, то Творець просто не має змоги нам цього дати. Тому якщо ти відчуваєш, що хочеш проявлятись, але не до кінця відчуваєш готовність, дай собі цей аргумент, що дякуючи цьому в твоє життя приходять люди, дякуючи людям в твоє життя приходять достатки, подарунки, успіх, визнання, радість. І, звісно, факт залишається фактом, що люди також являються нашим дзеркалом. І, на жаль, через людей ми теж травмуємося, але так воно вже є, щоб рости, треба виходити з зони комфорту. І завжди на будь-яку ситуацію треба дивитись не як на покарання, а як на досвід. І завжди питати себе, про що для мене ця ситуація. Бо ситуації стаються не з нами, а для нас. Це дуже теж цінна думка. Ситуації стаються не з нами, а для нас. І дякуючи людям в нашому житті, ми маємо змогу рости, розвиватись, досягати того успіху, якого хочемо. Тому мій заклик сьогодні до кожного з вас, до кожної з вас, хто десь всередині себе, глибоко в душі відчуває, що я хочу проявлятись, я хочу бути побачена, я... але, але що скажуть люди, але що подумають, відкрийтеся. Вкладіть собі в голову думку, що люди класні, люди добрі. Повірте в те, що люди добрі. <laughs> Повірте в те, що з вами буде все добре, що ваше життя буде класне, коли ви відкриєтесь, коли ви дозволите собі цього. І іноді ми йдемо в магазин по одне, а там бачимо щось зовсім інше. І купуємо це, і задоволені, і щасливі. І так само буває в житті, так само відбувається в нашому житті. Ми хочемо чогось одного, але насправді не треба обмежувати Творця і казати, я хочу тільки таке. Залишай простір на подарунки від Всесвіту.
І прийми той факт, що ці подарунки приходять через інших людей. Проявляйся, говори до людей. Ти навчишся, ти повіриш в себе, і з кожним разом тобі буде це даватися все краще і краще. І ти побачиш, наскільки це дає кльові результати і класні плоди. Я вам дуже дякую, що ви подивились це коротке відео. Я надіюсь, воно для когось з вас стало мотиваційним, тому що я теж боялася, я досі боюся. <laughs> Виграють не ті, хто не боїться, виграють ті, хто боїться і робить. Тому візьми цей мій сьогоднішній спіч просто як знак від Всесвіту, що варто, варто, варто будувати свою спільноту, притягувати в своє життя людей на своїй хвилі, просто з вірою в те, що люди класні.